Друзі, всім привіт! З вами B0R0DA на зв'язку. Відкриємо сьогодні з вами декілька контейнерів, а саме три відпада та десять мегаконтейнерів. А також подивимося, як пройдуть їхні відкриття. Якщо все буде добре, то відкриємо контейнери сюрприз в кількості двадцять штук за двадцять п'ять тисяч золота. Дуже багато лайків зібрало відео і дві тисячі переглядів, як ми і домовлялися. Дуже багато коментарів, там майже сотня. От. Але дуже багато з, хто з вас в коментарях мене відговорював, і, в принципі, ви просто тверезомислячі, і це мене радує. Тому упорюватися і відкривати за сімдесят п'ять тисяч п'ятдесят контейнерів ми не будемо, але в якості бонуса відкриємо, думаю, ще цих двадцять контейнерів за двадцять п'ять тисяч золота. Тим більше, що ми отримаємо зразу дві тисячі компенсації гарантом. Давайте приступимо і почнемо з, напевно, що менш цікавих, але, е, мегаконтейнерів. У нас їх є десять штук, звідси нам нічого не випадає, ну хоча б гарантовано тисячу заберемо. Але це так сумно з цих контейнерів вибивати гарантом тисячу, це гірше, як збери їх усіх, виходить. До речі, ось і збери їх усіх. А збери їх усіх, як ми знаємо, на моєму каналі користується популярністю. Друзі, ставте вподобайки, коментуйте дане відео, як взагалі вам контейнери. Вийшла вже нова особлива перепустка. Будемо е, завтра е, її розішлю трьом переможцям, яких ми оприділили вчора на стрімі. Випало, до речі, п'ятсот золота, далеко не найгірша нагорода. Ще п'ять контейнерів. Ну, звідси, понятно, звідси прилітає гарант. Навіть п'ять нагород, нічого собі, але серед них нічого цінного. Тобто, якщо тут вам вилітає більше як три нагороди, це ще нічого не значить. Це може бути просто чуть-чуть більше бустерів, так би мовити. От, не знаю, з мегаконтейнерами в Wargaming зараз дуже велика проблема в Бліці. Я рекомендував би їм переглянути. п'ятсот золота. Ну, таке, золото потрошки насипає, але це не той дроп, заради якого я відкриваю ці контейнери. Хотілося б хоча б один танчик з десяти. З десяти контейнерів ми не вибиваємо жодного танка. Буквально декілька разів було нагорода там п'ятсот і гарантом тисяча. Тобто, по більшому рахунку, ну, якихось нещасних чотири тисячі вдалося залутати. Е, і, ну, погодьтеся, десять мегаконтейнерів могли би принести набагато більше. Подивимося, що ж буде у нас у відпаді. Колись відпад був прям такий дуже-дуже солідний, е, контейнер. Мені доволі часто з нього випадали танки. Так, ще один збере їх усіх і приносить нам просто бустери. Нічого, не будемо засмучуватись. До речі, отримаємо ще один контейнер відпад гарантом. Ось він. І також містик першого рівня. Давайте подивимося, що нам випаде з містика. Можливо, якесь золото.
Стандарт. Стандарт, а саме вільний досвід. Давайте. Від... Це що, баг? Да, це просто забагувалося, сім днів прямо нам зразу видало нагороду. Добре, відкриємо містик, вийдемо назад в сховище і підемо по новій, бо так не годиться. сто золота! Ура! Це все ще краще, ніж дві тисячі вільного досвіду. Так, і останній відпад, тобто вдалося відкрити чотири штуки, і з нього ми вибиваємо аж сто золота. Ну, фактично відпад теж підрізаний, можу відмітити, хіба що таке. Ну, тут взагалі ми вибили якусь смішну кількість золота, а саме чотириста, здається, якщо не помиляюся, поправте е, в коментарях, е, хто слідкував більш уважніше, ніж я. От, відео вийшло таким коротеньким, тому давайте дійсності відкриємо цей сюрприз, нехай це буде для вас приємний бонус. І, надіюся, для мене також приємний сюрприз. І так, двадцять п'ять тисяч списано, дуже зараз боляче моєму окові, але тим не менше. Так, давайте ми швиденько відкриємо. Тут навіть не будемо акцентувати, я не хочу затягувати ваш час. Це можна просто проскіпати, основне нас чекає все рівно впереді. Так, друзі, долучайтеся до телеграм-каналу, пропонуйте е, своє бачення якихось наступних розіграшів. Є думка е, розігрувати е, в телеграмі і е, золото, тому що ну, золото – це такий зрозумілий і цінний для всіх ресурс. Тому можете в коментарях, а також в телеграм-каналі писати своє бачення з цього всього приводу. До речі, у нас на носі п'ятниця. Ну, для мене п'ятниця, для вас вже п'ятниця. А значить, сьогодні вийшов розіграш. Цікаво, на що вийде розіграш. Так, чотирнадцять контейнерів, як так вийшло? То, напевно, що просто якісь ще щось незрозуміло. А, правильно, все зрозуміло. Так, давайте розпочнемо з тих контейнерів, яких в нас по одній штуці. І нехай це буде Су сто тридцять П М. Зараз взагалі абсолютно без різниці. Головне за вазою уважно дивитися і за іншими танчиками, за які компенсація може бути в сріблі. Бо не хотілося б. Так, ну за супер коня тут сто відсотків все буде чітко, компенсація буде в золоті. Ну і от, так, воно приближається. Приближається, де до мене він гарантом. Так, Емільку можемо сміло крутити. Ну тут краще, щоб випав танчик, об'єктивно. Але ні. Паде сімсот п'ятдесят золота і на тому вам буду дякувати. Так, за дев'ятсот сьомого все в порядку з компенсацією. Колись були якісь проблеми начебто. Може, ми якийсь побачимо танчик. Може, сюрпризи хоча б під час, під закінчення їхньої каденції будуть давати лут чи, чи як. Так, шкода. Ну, тут краще, щоб випала або шкода, або десять тисяч золота.
Та де, три нагороди, таке типове збери їх усіх. Скільки вже відкриваю протягом цих останнього тижня сюрпризи, ну вони дуже підрізані. Пишіть, хто відкривав сюрпризи, в якій кількості і який дроп вам звідти випадав, буде цікаво це все діло перечитати. Так, за об'єкт у нас компенсація в сріблі. Ну і продавати ми його можемо також за срібло, тому краще нехай просто дропнеться золото, якщо це можливо. Так, це можливо, але в кількості сто одиниць. Тому до відкупа нам ще дуже і дуже далеко. З трьох відкриттів всі три я йду в мінус. Це при тому, що деякі танчики я збираю гарантом. Боюсь представити, е, в кого е, ці талісмани взагалі обмаль, і він навіть гарантом не забирає якісь ті чи інші танчики. Тут також по дефолту три нагороди, але приближаємося до гаранта. Так, і пішли у нас контейнери по дві і по три штуки. На три у нас Т Л сім, ну тут з компенсацією все в порядку, тому можемо не хвилюватися. На Бізонті компенсація в золоті, на Бурасика також, на Action X також і, а, і Хімерка. Тобто, при тому, що у мене ваза десь мала би бути, здається, на підході, якщо я не помиляюся, вона нам навіть ні разу не дропнулася. Ну, таке. М- може і добре. п'ятсот золота. Ну, тут, до речі, звідси буде падати гарантом золото, та, з усіх наступних контейнерів. Ну, або танчики. Але я так зрозумів, що на танчики я вже можу особливо і не розраховувати. Ні, до речі, тут може випасти більша кількість золота. Ну, так давай, випадай, якщо ти можеш. Поки що не бачу, щоб те змогло. п'ятсот золота тут. Ще менше. сто. Раніше випадало три-п'ять тисяч золота. Зараз дуже сильно підрізані практично всі контейнери, обесцінюють просто. Це, до речі, друзі, не гарант. Це прям випав із контейнера. А це означає, що три тисячі сімсот п'ятдесят я повертаю, і, ну, це вже не так сумно. І ще тисяча п'ятсот. Тобто останніх два контейнери приносять мені п'ять тисяч, так? Ну, якщо я все вірно підрахував, то, ну, навіть трошечки більше, п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Але, як ви бачите, баланс сімдесят одна тисяча, тобто банально до нуля, не то, що далеко, а дуже далеко. Тут надія тільки на танчик, тому що тут може випасти тільки тисяча золота, це максимум. Зараз може і того п'ятсот випасти. Ну от, все, що треба знати про передбачуваність цієї гри.
І переходимо до останніх контейнерів, які у нас є. Це саме на Т Л сім. Тут у нас може міститися і золото, і танчик з компенсацією в золоті, тому було би приємно отримати хоч щось з наступних трьох контейнерів. До гаранта не хватить буквально двох. Ну, докуповувати ці контейнери я точно вже зараз не буду, тому що навіть під мінус п'ятдесят, як ви бачите, це абсолютно невигідна справа. Ну, хіба вам везе більше, ніж мені, на що я і надіюся, тому що мені не везе від слова зовсім. Всім має щастити хоча б разів в два більше, ніж мені. Хоча, як я замітив, навіть з ваших коментарів під останніми відео, останнім часом розіграші і ці всі контейнери практично для всіх абсолютно якась збиткова історія. І того маємо зараз сімдесят дві тисячі, при тому, що стартували ми з вісімдесяти там, чотирьох. Ну, це я завкругляю, та? Тобто сімдесят дві там було шістсот чи вісімсот, зараз сімдесят дві. І того ми в мінусі на дванадцять тисяч. Тому навіщо Wargaming пише про оці якісь відсотки сумнівні, мінус сорок чи мінус п'ятдесят, не розумію. Ну, фактично, то, що я потратив, це якраз було потрачено, і, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Друзі, ось таке вийшло відкриття. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пересилайте це відео своїм співкланівцям, своїм друзям, які грають в танчики, нехай приєднуються до українського ком'юніті. Будемо розвиватися з вами разом. З вами був, як завжди, Борода. Друзі, всім гарного дня і до зустрічі!